Я не, не думаю, що буде добре.
Чому?
Бо всі будуть ходили з, з оружием, і всі буде насильство більше.
Я думаю, що треба спочатку не зі зброєю розбиратися, а треба е, вищому, вищій владі спілкуватися з народом. Щиро, дуже щиро спілкуватися. Тоді не треба буде зі зброєю там розбиратися.
Ні, того не можна.
Чому?
Ну бо ні, бо то не можна дозволяти. Тепер всякі люди є, всякі вбивства, так стріляють одне в другого, а так що буде, якщо вільно буде? Вся молодь буде тим займатися.
Я, я особисто за. Тому що я рахую, що міліція не сила захистити. І кожен повинен захищати свою гідність, і свою сім'ю, і своє майно. Так що я рахую, це потрібно.
Ну, я думаю, що повинен бути вільний.
Чому?
Чому? Бо тому що бандити ходять з зброєю, а люди прості <laughs> без зброї.